У Павлограді триває підготовка до нового навчального року. Поліцейські посилюють заходи, щоб діти були в безпеці.
Для нас безпека дітей пріоритетна. На початку навчального року ми, ми посилюємо патрулювання біля шкіл, проводимо профілактичні бесіди з учнями, нагадуємо правила дорожнього руху та поведінки в громадських місцях.
Валерія розповідає, які саме заходи проводять ювенальні поліцейські.
На території обслуговування Павлоградської Р В П створено п'ятнадцять спільних комісій з обстеження безпекової інфраструктури закладів освіти на відповідність нормативно-правовим актам, стандартам, правилам та нормам, які проводять огляд будівель, приміщень.
Разом із патрульними поліцейські перевіряють шкільні автобуси та маршрути, якими діти добиратимуться до навчальних закладів.
До двадцять п'ятого серпня ювенальні поліцейські спільно з групою реагування патрульної поліції, а також з представниками органів місцевого самоврядування перевірятимуть відповідність технічного стану шкільних автобусів. Група реагування патрульної поліції з початку навчального нового року будуть формуватися та здійснюватися заходи з охорони публічної безпеки і порядку в закладах освіти.
Правоохоронці наголошують, безпека дітей важлива не тільки під час поїздок, а й на території закладів освіти.
Також будуть максимально наближені наряди Г Р П П, дільничих офіцерів поліції, поліцейських офіцерів громад з метою належного реагування на всі повідомлення у закладах освіти.
У вісімнадцяти освітніх закладах Павлограда вже майже рік працює служба освітньої безпеки. Охоронці оперативно реагують на будь-які порушення – від крадіжок до конфліктів між учнями. Робота поліцейських ведеться у закладах з очним або змішаним навчанням. Дистанційно вони не задіяні. Правоохоронці закликають батьків і учнів дотримуватися правил дорожнього руху та громадського порядку. Кирил Дмитрук, Анна Макабула, новини П Т Р К.